Ображав та плювався у захисника. У Полтаві затримали чергового провокатора. Ес Бе У та Нацполіція затримали у Полтаві провокатора, який публічно ображав українських військових. Під час інциденту він безпідставно звинуватив українських захисників у тому, що вони нібито винні у розв'язанні війни ер еф проти України та вбивають людей за гроші. До того ж фігурант плюнув у одного з військових. Ним виявився боєць зе ес у, який повернувся з фронту, отримавши контузію і численні поранення. За даними слідства, провокатор фільмував усе на камеру. Потім відзняте відео з коментарями він виклав на власній сторінці в Instagram. Зловмисником є місцевий фітнес-тренер, прихильник кремлівських наративів.
Як встановила С Б У, у такий спосіб фігурант вже неодноразово намагався дискредитувати українських захисників, які воюють з російськими загарбниками. Також перевіряється інформація, що провокативні відео і дописи зловмисника могли використовуватися кремлівськими пропагандистами для поширення нових фейків про війну в Україні. Після останнього найбільш резонансного випадку чоловік намагався переховуватися від правосуддя. Однак правоохоронці затримали його. Наразі вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру.